Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сховища в Києві закрив Єрмак. Схема авантюри в Києві справить враження на всіх, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович, посилаючись на Тараса Чорновола. Атаку цієї ночі важко було б не почути. Добряче струсанула, можна втішатися результатом роботи ППО, бо це найвища майстерність. Перехоплені всі ракети, з яких більшість особливо важкі для збиття «Іскандер-М». Але при падінні уламків загинули й постраждали люди, тому найперше глибоке співчуття. Тільки якби ракети не були перехоплені, жертв могло бути дуже багато. «Іскандер-М» заходить на ціль по майже вертикальній траєкторії та з гіперзвуковою швидкістю. Навіть якщо перехопили на значній висоті, відстань від місця падіння уламків до визначеної цілі була незначна. А це ж переважно повністю житлові райони. Не схоже, щоб ракети були спрямовані на виробничі, складські чи інфраструктурні об'єкти. Били умисно по мирних мешканцях уночі, розраховуючи на максимальне ураження. І це якийсь фатум, що загинули якраз найбільш дисципліновані, які йшли в бомбосховище. Про відповідальність за те, що людей не впустили і вони опинилися під уламками, нехай відзвітує слідство. Йому встановлювати юридичну відповідальність, а от з політичного складніше. Цивільний захист населення – виключна відповідальність виконавчої влади, а у випадку Києва – міської військової адміністрації. Тут не вдасться перекладати з хворої голови на здорову. Зеленський мав усі конституційні підстави на час війни просто перепризначити Кличка ще й головою МВА. Але Єрмакові дуже хотілося взяти під контроль Київ та його ресурси, тому тут ішла поступова узурпація влади. Кличка змістили у вузький сектор влади публічної, а виконавчу узурпували під керівника військової адміністрації Попка. Я чув про нього й позитив, і негатив. Можливо, що його особистої вини й не становлять. Хоча ще 24 травня саме він стверджував, що із доступом до бомбосховищ цілковитий порядок, але перевірка об'єктів цивільного захисту після захоплення влади в столиці була виключно на совісті президентської вертикалі. І саме з цього єрмаківського трансферу і почалися дуже багато проблем. До слова, та ж волонтерка не так давно писала наступне: Єрмак ходив до Залужного, аби щось довідатися про наступ, так той його на послав. Це було видно з того, який він розлючений вискочив з кабінету, де була розмова на підвищених тонах. То ці агенти ФСБ придумали інше. Данілов сказав, що наступ почнеться тільки тоді, коли президент затвердить план наступу. Отакої воно це все залежить тільки від нього найвеличнішого. Щоб не псувати собі рейтингів, він давно не згадує прізвища головнокомандувача ЗСУ. В текстах своїх промов він згадує його як головком з маленької букви, без військового звання і прізвища. Зате прізвище Сирського завжди присутнє в його текстах з великої букви, військове звання, посада. Такий піар Сирського відбувається з подачі Єрмака, щоб принизити роль Залужного в успішно проведених військових операціях. Не згадується ім'я Залужного і в марафоні. Вже дійшло до того, що російські Пропагандисти почали розганяти брехню, що Залужний загинув, і тільки тоді його згадали в упячці, яка тепер стала жовтим болотом Єрмака з великою кількістю ботів. Я не дивлюся марафону, тому не знаю, чи говорилося про це там. Через свою агентуру Пуйло хоче стримати наступ ЗСУ і посадити за стіл переговорів на своїх умовах. Фіг вам, так сказали ЗСУ на чолі з Валерієм Залужним, так сказав український народ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.